Як зробити таку підвіску на телефон своїми руками? Нічого складного немає, треба обрати намистини, які вам подобаються, бісер двох кольорів, мононитку та заготівку для брелока. Ну і бажано, звичайно, знайти п'ятнадцять хвилин вільного часу. Придумуємо дизайн заздалегідь, я його навіть намалювала. Відрізаємо мононитку та починаємо одягати всі намистини та бісер на цю мононитку. Якщо вам сподобався саме мій дизайн, то ось схема, та в описі під цим відео я залишила посилання та назви товарів. Спочатку на мононитку я вдягла десять бісеринок фіолетового кольору та потім вдягаю намистину. Далі вже надягаю три бісеринки фіолетового кольору та знову намистину, потім знову три бісеринки фіолетового кольору та знову намистину. А між фіолетовими намистинами я вже й надягаю білий бісер. Після фіолетових намистин я надягаю десять бісеринок фіолетового кольору та посередині у мене будуть три кристалика. Ну і звичайно їх я також поділю бісером білого кольору. Найголовніше – це напис. Він повинен бути кричащим, бути акцентом в цьому аксесуарі. Напис я також виділю намистинами білого кольору.
А, це біль, страшний біль. Slay.
А далі вже до кінця я одягаю тільки білий бісер. Беру ж затискач з вушком, затискаю його плоскогубцями та уже за цю штучку я підвішую заготівку. Ну і все, ось така краса у нас виходить. Дякую, що подивилися це відео, не забудьте підтримати його, давайте разом продвигати український YouTube.